Наша сьогоднішня тема буде звучати наступним чином. Ми з вами розглянемо такі питання, які а, стосуються реалізації суб'єктивних юридичних прав та юридичних обов'язків. На сьогоднішньому занятті ми з вами ознайомимося з такими питаннями. Перше, а, воно буде стосуватися поняття суб'єктивного права та юридичного обов'язку. Також ми розглянемо порядок звернення громадян до органів державної влади та місцевого самоврядування. Третє, ми розглянемо особливості реалізації прав у сфері приватного та публічного права, його стадії. Отже, зазначимо, що суб'єктивне право – це передбачене нормами права міра можливої поведінки учасника правовідносин. Іншими словами, це міра поведінки, що належить уповноваженій особі для задоволення її інтересів та потреб, і які забезпечуються відповідно юридичними обов'язками інших, зокрема зобов'язаннями осіб. Зазначимо, що існують елементи змісту суб'єктивного права. Це є правові дії, це коли індивід має право самостійно визначати позитивну лінію своєї поведінки. Також до елементів змісту суб'єктивного права належить право вимоги, коли індивід може вимагати певної позитивної поведінки від інших осіб. І третє – це право позову. Індивід може звернутися за допомогою до держави, якщо його суб'єктивне право порушується або якщо право не може бути реалізоване без державного втручання. Загалом, говорячи про право, слід сказати, що воно поділяється на об'єктивне і суб'єктивне. Ведучи мову про права, які можуть бути, так їх умовно поділяють на дві частини – це негативні та позитивні права. Негативні права передбачають абсолютне втручання у сферу дійсності особи. Негативні права, які належать фізичним особам, називають, як правило, свободами. Це, наприклад, свобода зібрань, право на невтручання держави у відповідну поведінку людей. Що стосується позитивних прав, то воно передбачає кореспондуючий обов'язок інших, зокрема держави, громади, організацій, здійснити певні позитивні дії, без яких здійснення таких прав буде неможливо. Серед е, прикладів такого позитивного права є право на освіту, яке передбачає надання освітніх послуг, е, які е, ці освітні послуги виконуються певними державними установами, наприклад, школою, дитячим садочком, вищим навчальним закладом.
Що стосується ознак суб'єктивного права, то серед них можемо назвати наступне. Це можливість певної поведінки, також ознакою є можливість, яка належить об'єкту права, тобто правомочній стороні. Вона надається з метою задоволення інтересів правомочної особи. Існує у правовідносинах, є мірою можливої поведінки, порушення якої є зловживанням права. Існує лише відповідно до суб'єктивного юридичного обов'язку. Існує лише відповідно до того, до того суб'єктивного юридичного обов'язку, який забезпечується державою. Ось такі ознаки суб'єктивного права. Зараз ми з вами переговоримо про те, як в нашому законодавстві, зокрема в Конституції України, забезпечуються і гарантуються основні права людини і громадянина. А зокрема зазначимо, що Конституція – це основний закон держави, який було прийнято двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. В Конституції зазначений основний перелік прав і свобод людини і громадянина. А кожна людина має право користуватися будь-якими правами, які зазначені саме в Конституції. А всі права умовно поділяються на такі категорії. Перше – це громадянські, тобто особисті права. Серед них таке право, як право на невтручання в особисте життя. Воно гарантується Конституцією. Також є політичні права, це активне і пасивне виборче право, тобто право обирати і бути обраним до тих чи інших представницьких органів. Наступне право, категорія прав – це соціальні права. А до прикладу, це є право на відпочинок, яке гарантується кожній особі, яка працює. А економічні права, серед них можна назвати право на підприємницьку діяльність. Вони можуть наставати, можуть не наставати. Тобто людина на власний розсуд для себе з'ясовує, чи буде вона займатися підприємницькою діяльністю, чи не буде займатися такою діяльністю. Слідуючу когорту становлять екологічні права. Це право на безпечні умови життєдіяльності. Кожен з нас має право на безпечне довкілля. Водночас є відповідні обов'язки, які, відповідно до яких кожен громадянин повинен не завдавати шкоди навколишньому середовищу. І нарешті остання когорта прав, які гарантується, закріплюється Конституцією України, це культурні права. Серед них ми можемо назвати право на творчість. О, є інша класифікація прав, як таких, наприклад, ми можемо назвати цивілістичну класифікацію. Вона класифікує особисті немайнові права на такі категорії, як речові права, серед них ми можемо назвати право власності. На попередніх лекціях ми вже з вами говорили про цивільні права, зокрема про право власності як право володіння, користування та розпорядження. Також існують речові права на чуже майно.
Крім того, серед особистих немайнових правах ми можемо назвати особисті немайнові права, що забезпечують природне існування фізичної особи. Зокрема, особисті немайнові права, що забезпечують соціальне буття фізичної особи. А, крім а, основних прав людини і громадянина, які закріплені в Конституції, також а, наш основний закон а, передбачає наявність суб'єктивних юридичних обов'язків. Суб'єктивний юридичний обов'язок – це вид і міра належної поведінки суб'єкта права, що встановлюється юридичними нормами для задоволення інтересів правомочної особи і забезпечується державою. Носій суб'єктивного юридичного обов'язку є правозобов'язаним, тобто має виконувати ті чи інші обов'язки, які зазначені в нормативно-правових актах, зокрема в Конституції України. Що стосується елементів змісту суб'єктивного юридичного обов'язку, то серед них ми можемо назвати необхідність здійснення або утримання від певних дій. Також це є необхідність виконання вимог уповноваженої сторони. Третє – це необхідність нести юридичну відповідальність у разі невиконання або неналежного виконання покладених обов'язків чи зобов'язань. І четверте – це необхідність вимагати створення необхідних умов з боку держави та інших суб'єктів для ефективного виконання обов'язку. Ведучи мову про юридичний обов'язок, ми з вами маємо назвати ознаки юридичного обов'язку. По-перше, це неухильність певної поведінки, тобто кожен повинен неухильно виконувати той чи інший обов'язок. Наступне, обов'язок покладений лише на зобов'язану сторону. Передати свої зобов'язання комусь ми не можемо. Наступна ознака юридичного обов'язку, вона покладається з метою задоволення інтересів уповноваженої особи. Четверте, існує лише у правовідносинах. П'яте, існує тільки відповідно до суб'єктивного права, є мірою необхідної поведінки, встановлюється нормами права, а також забезпечується, тобто гарантується державою. Якщо ми з вами будемо вести мову про юридичні обов'язки, то вони так само, як і основні права і свободи людини і громадянина, зазначені в Конституції. Якщо перелік прав а, і свобод, а, ті, що зазначені в Конституції, не є вичерпні, тобто не всі внесені до Конституції, то обов... перелік обов'язків є чітко визначений. Зокрема, серед них ми можемо назвати наступні обов'язки. Зокрема, стаття шістдесят п'ять Основного закону України Звучить наступним чином. Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Це є один з основних обов'язків кожного громадянина в нашій державі. Наступна стаття шістдесят шість. Кожен зобов'язаний не заподіювати шкоди природі, культурній спадщині, відшкодовувати завдані ними збитки. Тобто обов'язком кожного громадянина нашої держави є не заподіювати шкоду природі, а також культурній спадщині, берегти і оберігати їх. Слідуючий обов'язок, який закріплено статтею шістдесят сім Конституції України, передбачає те, що кожен зобов'язаний сплачувати податки і збори в порядку в розмірах, встановлених законом. Тобто кожен громадян, кожен громадянин в нашій державі, який реалізовує своє право на працю, зобов'язаний платити податки. І ще один обов'язок, який покладається на кожного громадянина нашої держави, це те, що кожен зобов'язаний неухильно додержуватись Конституції України та законів України, не посягати на її права і свободи, честь і гідність інших людей. Незнання закону не звільняє від відповідальності. Тобто, незалежно від того, чи ви знаєте свої права і обов'язки, чи не знаєте, ви їх маєте дотримуватись, оскільки права вам гарантуються, обов'язки ми маємо виконувати. Йдемо далі. Виконання обов'язків. Юридичні обов'язки виконуються у межах встановлених їх джерелом, договором, законом тощо. Особа не може бути примушена до дії, вчинення яких не є обов'язковими для неї. Правовий порядок в Україні гарантується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Це закріплено статтею дев'ятнадцять Основного закону нашої держави. Виконання цивільних обов'язків забезпечується засобами заохочень та відповідальності, які встановлені договором або актами цивільного законодавства. А серед обов'язків, які я не назвала, це є обов'язок, який може або настати, або не настати. До прикладу, якщо людина хоче взяти кредит, аби придбати автомобіль, квартиру, якісь дороговартісні речі, то вона звертається до певного банку, бере в банку кредит і заключає договір позики. Відповідно до цього договору людина бере на себе зобов'язання вчасно повернути кошти, які вона позичила в банку на придбання того чи іншого товару. Також вона зобов'язується сплачувати певні відсотки за те, що вона користується тими наданими їй в кредит коштами. І це все у чітко визначені терміни. Цей обов'язок може настати, якщо людина взяла, позичила ці кошти, заключила відповідний договір, а може не настати, якщо відповідного договору не було заключено з даним банком. Ось на цьому наша з вами тема завершена. Сподіваюсь, все, що ми з вами розглядали, вам є, було зрозумілим, да? І немає ніяких.